Кращого знам'янчанина року обирали на Кіровоградщині. Конкурс проводять щороку до Дня міста. Цьогоріч номінацій півтора десятка. Вибирали кращого лікаря, волонтера, підприємця і рятувальника. З героями нашого часу знайома Марія Староста.
Конкурс «Знам'янчанин року» проводять всьоме. Цьогоріч за це звання змагається понад півсотні містян. Серед них обрали й кращого лікаря. Ним стала Валентина Тарасова. Вона ставить на ноги тих, від кого відмовились інші. А ще очолює волонтерський рух. Своїй роботі віддала 27 років.
Це повсякденна наша робота, коли ми людей, які вмирають, ми їх рятуємо, ми їх приводимо до життя. Є багато хворих, які вже навіть обласна лікарня відмовлялась від них. У нас були такі люди із тяжкими пневмоніями, коли був свинячий грип, і ми цих дітей витягували.
Вдячні пацієнти прийшли на нагородження. За врятовані життя пані Валентині дарують квіти.
Хай ці оплески будуть не тільки переможниці, а й всім лікарям нашого міста.
Вітання цього дня приймала й Тетяна Іваськів. Вона – управлінець, знає ціну кожній копійці і куди її вкласти.
Моя задача полягає саме в тому, щоб розподілити ці кошти так, щоб вистачило всім, щоб все було забезпечено, щоб місто функціонувало, щоб було тепло в оселях, щоб було тепло в школах, щоб в садочках було затишно і гарно, щоб дороги відповідали нашим побажанням, щоб з криші не текло і все таке інше.
Серед нагороджених наймолодшою є студентка Крістіна, їй 21. Вона виграла у номінації «Талановита молодь Знаменщини». Статті дівчини друкують у виданні Національної академії наук України, а ще вона учитель і майстер декоративно-ужиткового мистецтва.
Моя улюблена справа – заняття цукерковими букетами та подарунками. Також я працюю в домі творчості. Це дуже улюблена моя робота, де я можу з дітьми почуватися маленькою дитиною та навчити їх тому, що вмію я.
Всім учасникам вручили дипломи, а переможцям ще й традиційну статуетку «Ніка». Її отримала й пенсіонерка Надія Цуркан. Вона краща волонтерка Знаменки. Допомагати іншим почала під час подій на Майдані. Торік під Іловайськом загинув її син. Жінка пообіцяла, допомагатиме воякам, допоки не переможуть.
Когда уже начались события на Донбассе, вы знаете, что я как женщина, если бы я моложе была, я бы поехала воевать туда. Мне хотелось снайпера, ну, научиться снайпером быть. Вот. А так, конечно, я думаю, ну, можно и здесь какую-то пользу приносить.
Свої нагороди одержали й підприємці, краєзнавці, рятувальники та соціальні працівники. Найкращих знам'янчан цього року – 15. Журі вважає, їх у місті набагато більше.
Було подано з заяв 53 претендентів, але, як кажуть, були обрані найкращі.
Найкращі з найкращих.
Пані ж Валентина обіцяє й далі приносити користь рідному місту.
Дуже багато таких, я думаю, по Знам'янці моїх пацієнтів, котрі мали клінічну смерть, але зараз вони живуть, ми їх повертали до життя. І це дуже приємно. І я рада бачити цих пацієнтів на вулицях нашого міста.
І додає, для кожного знам'янчанина року його справа найулюбленіша, а для неї лікувати людей – це ще й сенс життя. Марія Староста, Олександр Донцов. День за днем.